Так, як довго мене не було? От лишенько. Відкидаємо львівське різдвяне убік, у нас є важливіші справи. Як не дивно, але книгу в мене вийшло прочитати всього за один вечір. А це на хвилинку більше двохсот двадцяти сторінок. На щастя, дві третини книги складають малюнки. А як казала моя прабабуся, якщо в книзі є малюнки, то це гарна книга. Можете самі спробувати здогадатися, чому це так. Головною проблемою було те, що треба було підібрати, про що ж таки розповісти вам, щоб це відео не вийшло на п'ять секунд.
Так, студійний звук у мене за допомогою трьох е, подушок.
Отже, чому нас може навчити старий добрий Стен Лі? Зізнаюсь чесно, ця книга здивувала мене всього в одному моменті. І я в той момент буквально отак почувався.
Бачте, і на передньому плані у жінки в сукні, і посередині у чоловіка і жінки, і на задньому плані чоловік біля стіни, коліна на рівні очей читача. Якби за тим хлопом не було стіни, то байдуже як далеко простягається горизонт. Коліна всіх персонажів будуть на одному рівні.
А тож, і як не дивно, в жодному навчальному відео, яке я коли-небудь дивився, взагалі не згадувалося такої цікавої деталі, яка дуже сильно впливає на правильність перспективи. Якщо я не надто лінивий, то зараз ви бачите speedpaint якраз малюнка з подібною перспективою. В оригіналі дівчина стоїть просто поряд з хлопцем, але якщо я, наприклад, ставлю її трішки позаду, то на рівні очей глядача їх підборіддя будуть на одній лінії. Якщо порівнювати цю книгу з більш дитячою, як на мене, енциклопедією малювання, що доволі складно, розумію. Коротше, я хочу поговорити про структурованість. Те, як інформація подається у Стена Лі, однозначно заслуговує на повагу. Не тільки все зроблено від першої особи, що в голові для нас звучить ніби лекція від майстра, що багато чого вже пройшов, так ще й розповідає нам від А до Я. Якби я намагався якось навчати людей тому, як малювати комікси, то я б теж розпочав з коротенького екскурсу в історію цієї гілки мистецтва. Розповів би про альтернативи, як манга та бандесіне, поступово переводячи людей на тему того, чим же саме потрібно малювати і які приладдя будуть необхідні. На щастя, для мене це всього-навсього планшет і ноутбук, але там стільки всього в традиційному, що...
А далі вже поступово вчити людей малювати форми, голови персонажів, самих персонажів, а також мимоволі вписувати їх в перспективу, вміти гіперболізувати, проробляти задні фони, розповідати, як важливо володіти вмінням спрямовувати погляд людини через дії персонажів на сторінці, поступово наближаючись до розв'язки у виді різних підпрофесій коміксистів, малювання в загальному розумінні, майстерність кольору, легка літерація та багато іншого, над чим варто задумуватися початківцю з бажанням створити свій власний комікс. А абсолютно ні в яке порівняння не йде з енциклопедією, де просто намішано все по темах, а особливо важливі, як на мене, етапи з перспективою та основами форм просто відкинуті в самий кінець. Так, я згоден, що це доволі нецікаві моменти, які ніхто не хоче вивчати спочатку, але це просто така неймовірно важлива штука. Я й сам то не користувався нею до років дев'ятнадцяти, а це вже студентство було. Задумайтеся, будучи студентом, я малював отак. Через це тепер мені доводиться доволі багато чого надолужувати. На щастя, я маю планшет, який мені дуже сильно в цьому допоміг. Чесно, користуйтеся дарами технологій, що б там не говорили. Подача інформації, яку я назвав лекцією, радше є оцією типовою, де викладач просто сидить і починає розказувати свій життєвий шлях. А воно ще й дідько має відношення до того, що ви зараз вивчаєте, і ти вже не дуже розумієш, чи то вигадка на старості літ, чи дійсно з викладачем таке відбувалося. Нам же, на щастя, дійсно відомо, як розвивалися комікси і що вони мали як золотий, так і срібний вік. А зараз вже, як на мене, на початку нового спаду популярності саме супергероїка. Крім того, задіяні й інші імениті митці, показані їх приклади робіт, навіть те, як декілька людей виконують одну й ту ж роботу. Таким чином, типове дитяче бажання «я стану коміксистом» не просто не зникає, а розростається в ще більшій мірі. Ти починаєш роздумувати над тим, як авторам раніше доводилося робити комікси та на які хитрощі йти, щоб зробити історії, які вони хотіли розповісти людям. Тільки вдумайтеся, раніше папір, на якому друкували комікси, можна було порівняти з тим, на якому зараз друкуються, ну, щотижневики манги, буквально перероблений туалетний папір. А те, що офіційно існувало всього шістдесят чотири кольори, але папір був настільки поганої якості, що третина цих кольорів у друці мала вигляд брудних плям. Також вас тут навіть в якійсь мірі навчать виходити на видавництво та створювати своє портфоліо. Звісно, в нашому контексті воно дуже погано працює, я навіть досі не до кінця знаю, скільки українських видавництв існує зараз, і чи взагалі є фізичні журнали-збірники мальописів. Звісно, що я не забуваю про складову онлайну, ті ж провидіння та купу сайтів, як Мроко та Зенкоманга. Власне, я не дуже хочу затягувати це відео і так, як міг, то робив. Але якось ну дуже важко вигадати ще щось про дану книгу. Просто спробуйте її, особливо якщо ви тільки захотіли створити свою мальовану історію і ще ніколи раніше не поглиблювалися в дану тему. Для умільців, які вже пройшли вогонь, воду, мідні труби, чортові зуби, Крим і Рим, також може знайтися пара цікавинок. Так само, як для мене на початку відео. Чесно кажу, досі не віриться, що я не знав про такого моменту з перспективою і лінією погляду глядача.
Звісно, вибачаю, що це не огляд на розмальовку з людиною-павуком і як нею користуватися під крутий дабстеп на фоні спідпейнта, але половину умов я таки виконав. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся. Лате!